Далі поговоримо про ситуацію на лінії фронту. Російська армія посилює обстріли артилерією та авіацією на Бахмутському напрямку. Окупанти перетворюють Бахмут на руїну. Про це заявив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Додав, що окупанти ведуть наступальні дії на кількох ділянках фронту. Втім, спроби окупантів перейти в атаку на Куп'янському та Лиманському провалилися через стійкість українських захисників.
Епіцентром бойових дій залишається Бахмутський напрямок. Там противник зосереджує найбільші свої зусилля і не полишає мету взяти місто під контроль будь-якою ціною. Наразі ворог збільшує активність важкої артилерії та кількість авіаційних ударів, перетворюючи місто на руїну. Разом з тим, наші бійці завдають противнику значних втрат і відчутно гальмують його наступальні дії. Бої за Бахмут тривають. Ситуація на даний час контрольована. Олександр Сирський, генерал-полковник, командувач сухопутних військ Збройних сил України.
Ситуацію на фронті обговоримо просто зараз з військовим експертом. Гість нашої студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Наступального потенціалу у Росії для проведення якоїсь стратегічної наступальної операції наразі немає. Про це пише Інститут вивчення війни. Утім, росіяни не полишають спроб наступати на двох напрямках – це Бахмут і це Авдіївка. Чому обрали саме ці два напрямки? Чому так вчепилися за них?
Справа в тому, дивіться, справа в тому, що і ми про це говорили раніше у вашій студії, що ворог вичерпує свій потенціал. Це помітно з двох причин. Ну, перша причина – це те, що дали хорошу відсіч українські сили оборони. І подивіться, що сталося. От тільки що згадував генерал Сирський Куп'янський напрямок недаремно. А я поясню чому. Задум же ж лінія фронту звідки була на сході? З Куп'янського напрямку по Вугледар на півдні. І фактично що, який був задум? Задум був з півночі витіснити наші війська, наші сили за річку Оскіл на правий берег, захопити там Лиман, піти фактично, відрізати наше угруповання на Харківщині, піти далі на Слов'янськ, на Краматорськ з одного боку, з іншого напрямку з півдня на Вугледар і таким чином поглинути всю Донецьку область і створити перспективи для наступального плацдарму надалі. Всі ці плани нівельовані. Це перше треба розуміти, коли ми говоримо про стратегічний наступ. Друге. Все ж таки ворог остерігається контрнаступальних дій українських військ. Вони залишили частину своїх військ, вони тримають їх, і вони дали їм відповідальну задачу копати окопи, тому вони зараз цим займаються по всій території, не тільки на окупованих, а й на території Росії. Так само в прикордонних областях це активно йде. І вони готуються. От вони готуються, думають, там гадають, з яких напрямків може бути, намагаються І це два фактори, яких треба розуміти. Чому вони зберегли активність по цим напрямкам, про які йдеться? Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, це те, що можна додати. Частково ми бачимо на Білогорівку, вони збільшили наступальні дії. Чому так? Це за інерцією. Перше, тобто, ну, розумієте, ви коли запустили щось, дали йому силу, і от воно полетіло, якийсь предмет. Ви вже його не контролюєте, але він летить, доки, ну, поки він не зупиниться або не стане якась фізична перешкода. Ми там підштовхнули кулю, наприклад, чи щось кинули. Так зараз і тут. От вони підштовхнули цю ситуацію, вони почали цей наступ, вони в нього загрузли, і от зараз тими силами, які вони ще туди перекинули, вони це продовжують. Але ясна річ, що цей наступ, який він триває у цьому вигляді, незважаючи на те, що вони кидають, це вже така певна і агонія. Тобто цей період нашим силам оборони важливо витримати, пережити, це непросто, тому що кидають все. І, в принципі, ці атаки, вони зупиняться. І ворог буде виснажуватися. Як вони закінчаться? Ну, ми всі віримо, що Бахмут вдасться втримати, що не вдасться Росії повністю захопити, але розуміємо так само, що ситуація складна. Дійсно складна, вона стабільно складна там, але попри всі зусилля, подивіться, ворог не взяв ні в оточення, угруповання військ не перекрив шляхи сполучення, не контролює повністю Бахмут, в західній частині йдуть міста бої. Так само з Авдіївкою. А що Авдіївка? Да, вони інтенсифікували, а вони що, захопили Авдіївку? А вони зуміли створити котел в Авдіївці? Ні. А Мар'їнка, добре, вони знищили повністю Мар'їнку. От зруйнували. Ну от вони зруйнували Мар'їнку. Що далі? Вони стратегічно, оперативно якихось цілей досягли, окрім окремих тактичних результатів. Ну, десь просунулись на кілька кілометрів, так просунулись вглиб. Що це їм дало якісь переваги, які вони можуть розвинути далі? Мар'їнка ж задумувалась на з'єднання з угрупованням з Вугледару, і це ж був задум, а Вугледар провалився. І Мар'їнка валиться, і валиться ось цей наступ на фронті. І воно все, попри те, що зараз ось ця активність зберігається, і попри те, що зараз когось може створитись враження, що все ж там Росія зберігає якийсь потенціал, цей потенціал вичерпується. І вони вже більше дивляться в плани оборони, ніж в плани наступу.
Провал зимової кампанії росіян визнав і Кирило Буданов, який сказав, що у них було завдання до 31 березня захопити весь Донбас.
Угу.
Ми бачимо, де вони зупинилися. Щодо Бахмуту, тим не менш, там поки не виглядає так, що вони збираються зупинятися, навпаки, і Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, і от пан Сирський сказав, що вони активізували використання авіації і артилерії. За що зараз в Бахмуті, в принципі, йдуть бої з точки зору оперативної?
Точка на мапі. Ну, виключно для Росії, для ворога. Це виключно символізм, це точка на мапі. Ну, дивіться, от я вам приведу дві цілі цього наступу, які були. Ставила Росія. Було дві цілі. Перша, звичайно, це захоплення території. Безумовно, вони живуть неоімперською ідеєю, це недоімперія. І вони цю ціль ставили. Бачимо, що не виходить. І друга ціль – виснажити українські війська.
Намагатися нівелювати і ліквідувати бойову частину української армії. Це була завдача, яку ставив ворог. По двом цілям у них провал. Ну, глобально, стратегічно у них провал, тому що резерви, ми знаємо, є, вони формуються, вони за кордоном прибувають для майбутніх там дій, які буде визначені Генштабом, а території не захопили. Те, що зараз буде в Бахмуті, навіть якщо ми припустимо, вони його зруйнували, поставили свій прапор і сказали про те, що вони захопили. Вони зможуть далі продовжити наступальні дії? У мене є великі сумніви.
Так і куди продовжувати? Там же теж далі лінія оборони, це ж не те, що там на марші.
Ну, да, а далі лінії оборони, наші висоті, наша артилерія. І що вони будуть робити? Ну, тобто, знову ж таки, глобально, це можна буде сказати, що це якась, я не можу назвати це перемогою, тактичним здобутком те, що майже рік ідуть бої, і вони отримали місто. Не те, що просто зруйнували і поставили свій прапор. Але це не визначає оперативний і стратегічний успіх, воно не позначається на подальшому ході ведення війни. Ну, тобто, абсолютно. І те, що вони активізувалися, це виключно символізм для них, тому що, ну, слухайте, стільки сил кинули, стільки зусиль. Зараз, знову ж таки, подивились, наприклад, цього генерала Мурадова, який відповідав за южнодонецьке направлення з їхнього боку. Все ж таки його відсторонюють. Вони ж теж бачать, там сидять генерали, командування, які розуміють, що і по них прийдуть і скажуть, так а що ви мобілізацію провели, сили кинули, підмогу, що вам ще не вистачає? Тут і вагнерівці, які ваші здобутки? По двом цим пунктам. Їм треба відчитатись, а так буде, вони скажуть, ну дивіться, Мар'їнка, це ж перемога велика, Бахмут, ну начебто. Зуміли просунутися довкола Авдіївки на кілька кілометрів, не взявши Авдіївку. Ну от такими категоріями будуть міряти. Тобто від того, що вони мали в планах захопити під контроль всю Україну, зараз вони йдуть на те, як захопити Бахмут, Мар'їнку.
Тобто наступати вони не можуть, вони втратили свій наступальний потенціал. І навіть якщо вони і захоплять Бахмут, але ж позаду залишаються руїни, де їм оборонятися? Тому що надалі ж, я так розумію, вони будуть націлені всі їхні старання лише на глибоку оборону.
На глибоку оборону зараз їхня лінія оборони переважно вибудовується, вони на півдні досить активно вибудовують. Є частково на сході лінія Сватова-Кремінна, там вздовж автодороги вони вибудовують дійсно оборонні споруди. А
А як вони розраховують втримати Бахмут, Мар'їнку, яку вони повністю зруйнували?
я вам скажу, як вони розраховують. Їхній весь розрахунок на сьогоднішній день, він покладається на артилерію, прогнозовано. Тобто, що вони будуть робити? Вони будуть створювати ешелони оборони там, звідки буде засяг дії їхньої артилерії максимальний, і будуть все знищувати. Якщо потрібно, навіть накриваючи і своїх вогнем, іноді, що робили раніше. От, власне, на все розрахунок. Тобто, зараз російський розрахунок глобально на що? На те, що Техніки у них мало, танків мало, бронетехніки мало, є артилерія і є ще авіація. Отже, чому, кажуть, зараз збільшується кількість артилерійських обстрілів і розташування артилерії? Вони виставляють артилерію в захисні порядки і готуються до того, що ну, взагалі їхній глобальний розрахунок в подальшому – це переведення війни в фазу позиційної. Тобто вони думають так, що блокувати будь-яку підготовку України до реалізації намірів з контрнаступу і перевести все в позиційну фазу, яка може тривати місяцями, а можливо і навіть довше, що неприпустимо для нас. Тому всі і так і говорять про те, що для нас опція з контрнаступу і підготовка для неї важливіша. От, власне, довкола цього йде. І вони виставляють артилерію, все, і решта їх не цікавить. Артилерійський потенціал ще зберігається? Да, зберігається. Вони ще, на жаль, мають певну кількість снарядів і використовують її. І це ще немало, по 15-17 тисяч на добу це доволі таки багато. Це, звичайно, не 50-60 минулого року, коли це було шквал, але це ще теж немало. Але нічого, силами оборони поступово і цей потенціал, він зменшується.
Суто з оперативної точки зору, чи правильно я розумію, що зараз українські сили оборони в Бахмуті тримають коридор між Хромовим та Іванівським для того, щоб постачати і в разі необхідності, і для того, щоб евакувати, і в разі необхідності можна було відійти.
Да, да. Так.
А росіяни просто намагаються вичавити.
Зверніть увагу, як тримається в самому Бахмуті. От подивіться, це досить цікавий аспект, на нього менше звертають увагу, більше дивляться Хромове Іванівське. Як в Бахмуті, от якщо навіть на мапі зараз подивитися, практично рівненько йде лінія оборони вибудована. А це чому так? Це означає, що наші сили тримають лінію єдину. Це для чого? Це для того, щоб уникати безпосередньо якихось засідок, оточень і котлів в самому місті. Ніхто не залишає своїх, і навіть якщо відходять на інші позиції, відходять, це робиться централізовано. Це досить важливий аспект насправді. З точки зору того, що завжди зберігається вікно можливостей відійти на більш захищені рубежі. І це важливо, тому що вся операція, яка задумувалася російськими військами, вона ж ґрунтувалась довкола оточення. А не виходить ні так, ні малі оточення, ні ось таке велике оперативне.
Тобто для Росії тут, мабуть, найбільшим успіхом було б оточити якусь групу українських військ і знищити їх.
Ну,
Але цим
ви знаєте, вся їхня кампанія, всі їхні наступальні дії будуються довкола чого? От ми зараз зробимо їм котел. От ви подивіться, скільки вони, і нічого не вдається. Ну, скільки було? Ну, Маріуполь виключення, там була інша ситуація, ми знаємо. Там фактично вже зайшли російські війська, і то скільки тримався Маріуполь. А врешті ніде не допустили жодних планів реалізації російських планів на оточення.
Дати постійно змінювалися до Нового року, до 23 лютого, до 9 травня тепер.
Ну, слухайте, ви знаєте, я думаю так, що тепер говорити про те, що Росія може досягти якихось перемог і переваг, от От станом на сьогодні не доводиться, оперативного чи стратегічного успіху вони розвинути не можуть. Попри те, що розташовують свої сили, попри те, що вони маневрують, вони готуються до оборони, в них ще є підрозділи, вони ще не до кінця знищені, це правда. Вони ще там розраховують, напевно, ну основна їхня зараз мета – це утримати окуповані території, ті, які вони контролюють. Плюс тягнути час. А тягнути час для чого? Для того, щоб брати на ізмор, як вони думають, користуючись тим, що в демократіях є вибори, є зміни влад. І вони готові тягнути час, чекаючи, що десь щось зміниться, десь прийде інша влада, в Америці, наприклад, чи ще десь. І вони будуть тиснути, а поки це все буде відбуватись, вони будуть готуватись до нових атак. Щоб, наприклад, через там, ну, кілька років знову ж таки поновити і намагатись дійсно вже захопити повністю Донецьку область, піти далі, на Запоріжжя, можливо, ще кудись, знову ж таки на Харків. Тобто від своїх основних цих планів вони не відмовляються. Тому досить важливо не давати їм можливості розслабитися, перевести подих і готуватися до нових атак.
Ну і в контексті тиску на Росію зрозуміло, що питання постачання зброї українським військам є одним з пріоритетних, але, на жаль, тут не все так добре, як хотілося б. Українські воїни оплачують своїми життями час очікування поставок зброї. І це відбувається щоразу, коли партнери зволікають або вагаються щодо характеристик озброєння. Про це заявив Володимир Зеленський і додав, Україна готується до чергової зустрічі у форматі «Рамштайн» і очікує ґрунтовних рішень.
Вже готуємось і до чергової зустрічі в форматі «Рамштайн», провів підготовчі наради. І очікуємо ґрунтовних рішень, які відповідатимуть перспективам на полі бою. Доволі амбітним перспективам, які ми всіма силами наближаємо. Дуже важливо це розуміти щоразу, коли ми чуємо, що обіцяне постачання зброї затримується, щоразу, коли виникають сумніви щодо типу зброї для України, щодо далекобійності або інших якісних характеристик. Щоразу це означає, що українські воїни віддають своє життя, щоб був цей час. Час, який витрачається, щоб переконати і щоб все ж таки відбулась поставка необхідної зброї.
Пане Олександре, які ґрунтовні рішення і амбітні перспективи чергового «Рамштайну» бачите ви?
Для нас очевидно, що є три позиції. Перша позиція – це аналіз того, що вже було зроблено і що ще потрібно зробити по виконанню тих рішень, які вже були досягнуті попередні. Тобто завжди це аудит і це, скажімо, оцінка перспектив, як швидко буде довиконуватися те, про що домовлялися раніше. Це перше. Друге – це уже зброя. Ну, тобто я маю на увазі те, що планується поставити. Є дві позиції.
Очевидно, що це повітряні сили, посилення нашої, і я розумію, що F-16 знову ж таки будуть на порядку денному, принаймні українська сторона буде на цьому підкреслювати, акцентувати увагу. Друге – далекобійна. От нам, знаєте, ми коли говоримо про контрнаступ, треба розуміти, що це не якась абстракція, що для його реалізації, для цієї правильної благородної мети, як я вважаю, потрібні опції. А що таке опції? Потрібні інструменти, от для якоїсь дії. І нам потрібно ураження тилів оперативних відстані 150 км плюс, тобто від 150 можливості. Друге, нам потрібно ураження 80-100. І третє, нам потрібно ураження, це вже дія ствольної артилерії, там 30-40, якщо екскалібур 50-60 до окремих систем. І четвертий вже етап додатковий, це вже безпосередньо танки, міномети, там вся зброя, яка на менший засяг дії. Інтенсивність і частота вогня, щільність має бути така, щоб прилітало щодоби. Не раз, два на тиждень, а щодоби по тилам ворога, щоб він не знаходив собі місця. А правильно, для того, щоб це реалізувати, потрібна належна кількість відповідних боєприпасів і снарядів і систем, які дають можливості цього досягти і це зробити. І тому довкола цього потрібно активізовувати так само, крім авіації, я маю на увазі далекобійні ракети, артилерію у великій кількості. Це те, що нам потрібно. І про це постійно йде аргументація, переконування наших партнерів, що це потрібно. І третє, це традиційно те, що зараз не сходить, нікуди воно з площини, це засоби протиповітряної оборони. Попри те, що нам здається, що зараз відносно в тилу, да, в тиловій частині от держави стало більш спокійніше, тому що рідше стали обстріли, але вони почастішали на лінії фронту, вони почастішали при фронтових територіях, містах Запоріжжя, Херсон, Харків, Сумщина, Чернігівщина, там потрібно додаткові системи, щільність ще потрібно забезпечити. І не забувати про те, що як би там не було, але, на жаль, в повній мірі на 100% виробництво ракет в Росії не припинено. Вони виробляють. І тенденції до того, що можуть виробляти більше, на сьогодні немає, але враховуючи, що можуть бути різні рішення Китаєм прийняті про подвійні технології подвійного призначення і постачання щось, може всяке бути. Тому це рішення теж залишається. І нам треба розуміти, що нам треба наситити лінію фронту для контрнаступальних дій так само. І для підтримки зараз наших захисників на Сході, яким треба захист від повітряних атак.
А в чому ви бачите причину того, що нам досі не дають ті ж ATACMS ракети до установок «Хімарс», які летять на 300 кілометрів, враховуючи, що аргумент про те, що на Заході побоюються, що ми отримаємо зброю, якою зможемо бити по території Росії, ну, м'яко кажучи, уже сумнівний, враховуючи ту кількість зброї, яку ми отримали, ті можливості, які вона нам дає.
Угу.
Тим не менш, ну, не вдається протиснути це питання, хоча, знову ж таки, воно видається не найскладнішим, враховуючи, що ці ракети є, це не танки умовно, вони і дешевші, їх швидше поставити і так далі.
От тому то й питання, що в якій кількості є ці ракети і де вони є в наявності. Ви знаєте, що навіть генерал Міллі, даючи інтерв'ю, сказав про те, що ви знаєте, що У нас немає достатньої кількості ракет. Тобто вони сказали про це публічно, і я думаю, що в цьому є одна із причин. Не тільки в політичних моментах, в тому, що на сьогодні Сполучені Штати лишають для себе, для власної безпеки, а їх треба виробити. От маю надію, що вироблять, це раз. А по-друге, розумієте, тут теж питання, чи нам варто, скажімо так, концентруватися і зациклюватися виключно на одній одиниці, да, Атакамс, наприклад. А можливо, це можуть бути інші види. Для нас важливо покривати дистанцію, бити по тилам, чи це будуть Атакамс, чи це будуть скальпи, да, британські, чи це буде щось інше. Я думаю, що це має мало значення. Має значення для нас покриття тилів. Добре, немає атакамсів, давайте вирішимо питання, як пришвидшити їх виробництво. Зараз оборонка Сполучених Штатів пришвидшується. Я думаю, що будуть пришвидшувати. Танки, до речі, теж цікавий момент. Ви знаєте, що Німеччина проводила не один аудит. Вони ж провели аудит перед тим, як постачати леопарди. А чому? І дали їм можливість. Сполучені Штати відтягували, потім сказали США, британці, щоб, ну, сказати, що дивіться, у нас є така кількість, щоб не сказати, що в них там зовсім мало. А вони проаналізували, скільки можуть дати, провели один. Нам від цього не легше, тому що це час, це бюрократія, яка затягує, а ми потребуємо швидше. Але наскільки я знаю, попри всі проблеми і нарікання, які є, і справедливу критику від нас на наших партнерів, робиться дуже багато роботи, щоб постачати дуже багато зброї якомога швидше нам.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за те, що завітали.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студії.